Мир Божий, дорогі християни, слава Богу за те, що Він дозволив нам прожити ще один день. І хочеться з вами пороздумувати над темою, яка записана в Колосянам, 3 глава, 2 вірш. Написані наступні слова. Думайте про горішнє або про небесне, не про земне. Хотілося б з вами сьогодні подумати про небесне. Чи реально мені, людині, яка живу на землі, яка оточена гріхами, спокусами, а жити небесним життям? Тому що ми знаємо, що про що людина думає, то ті думки можуть втілитись в її вчинки, а вчинки формують характер, а характер що може сформувати участь нашу майбутню. Якщо ми будемо далі читати, то в цій главі написано наступні слова у 5 вірші. Тому умертвіть ваші земні члени: розпусту, нечистота, пристрасть, потяг до зла і жадоба до наживи, що є ідолослужінням. Чому ми повинні умертвити ці погані риси нашого характера? Розпуста. А якщо подивитись інший переклад, то це написано блуд. Якщо згадаємо приклад міст, в яких була розпуста, це Ниневія, Содом. І ми знаємо, що багато людей відступили від Господа. Але в книзі «Пророки і царі» написані наступні слова, що Божі вісники повинні й там працювати, тому що там, де є розпуста, все одно є люди, які шукають Слово Господнє. Ми повинні знайти цих людей і привести їх до Бога. Наступне, що ми повинні умертвити в нашому житті – нечистота. Це не тільки нечистота стосується нашого тіла, нашого одягу, як ми пам'ятаємо, коли Господь казав людям, що очистіть себе, тому що через декілька днів я з'явлюсь біля вас на горі Синай. Але ми повинні пам'ятати про те, що чистота або нечистота – це властивості душі. Душу оскверняють поганий вчинок, лихе слово, зла думка, порушення Божого закону, а не нехтування формальностями та встановлення людиною обрядами. Тому нечистота – це те, що в нашому мишленні є. Це те, що злу думку нашу формує, лайливе слово і все інше ми повинні також відкидати. Наступне, що ми повинні забрати в своєму житті, це є пристрасть. Наприклад, пристрасть до спиртних напоїв або щось інше. Написані такі слова у книзі «Христос надія світу», сторінка 234, 4 абзац. Таємний гріх або сліпа пристрасть можуть перетворити людину на такого ж безпорадного в'язня, яким був біснуватий з Капернаума. Однак навіть у такому стані людина не позбавлена надії.
Таємний гріх. Ніхто не знає про нього. Бог знає. І я можу бути таким безпорадною людиною, якщо я з цим не буду боротися. Наступний аспект, від чого я повинен позбутися, це потяг до зла і жадоба до наживи. Приклади з Біблії для нас досить відомі, але давайте згадаємо імена учасників. Валаам, що він хотів? Багатства. Гієзія так само, Ананія Сапфіра, Саул хотів скористатись моментом. Написані також слова в духі пророцтві. Служителі храму також були зайняті купівлею, продажем та обміном грошей. Жадоба наживи настільки поглинула їх, що в очах Божих вони були не кращими за злодіїв. Ми бачимо, що якщо ми будемо мати в своєму житті потяг до зла, ми не зможемо думати про небесне, ми не будемо жити земним. І що цікаво написано, це все є ідолослужіння. А ми знаємо, що ідолослужіння – це є порушення якої заповіді? Другої. Але як нам, коли ми позбулися оцих чотирьох рис характеру, навіть більше, розпуста, нечистота, пристрасть, потяг до зла, жадоба до наживи, як нам жити небесним життям? Найперше можемо згадати приклади Єноха. Єнох, ми знаємо, що жив з Богом, і що? І не стало його, тому що він на цій землі підготувався до приходу його. Ми можемо пам'ятати, згадати вірші також про апостолів Ісуса Христа. Вони жили з Господом. Звісно, вони вже померли від старості, від мученицької смерті, але як вони могли серед того часу, коли люди грішили, а вони роздумовували про небесне і ділилися цим світлом? Це гарний приклад для нас є. Написані такі слова. Вони сиділи біля ніг того, хто говорив так, як не говорила інша людина. Вони знаходились біля Ісуса Христа. Як ми можемо зараз бути біля Ісуса Христа? Думками, вірою ми можемо бути біля Ісуса Христа. Цікаво ще про них записано в «Христос Надія світа», сторінка 226. Апостоли Господа не вирізнялися нічим, що могло б їх прославити. Очевидно, успіхом своєї праці вони завдячували лише Богові. І саме життя цих людей і сформований ними характер, і ті великі діла, котрі Бог звершив через них, усе свідчить про те, що Він може зробити для всіх слухняних і готових учитися. Друзі, ми хочемо вчитися від Ісуса Христа? Звісно, що хочемо. Ми хочемо бути учнями. Я вірю, краще бути учнем Ісуса Христа, а не вчителем. Ми хочемо зробити багато для цього світу. Звісно, що хочемо. Тому давайте більше часу будемо приділяти думкам про небесне, про духовне. Те, що сатана хоче дати нам, будемо відкидати. Коли ми будемо читати щодня Слово Господнє, це Слово буде нам показувати, що нам приймати в своє життя, а що нам відкидати. І тоді ми будемо справді виконувати повеління Господнє. Думайте про горішнє, тобто про небесне, а не про земне. Нехай Господь нам цьому допоможе, і це також нас наблизить до вічності. Йому нехай буде слава навіки. Амінь.